Зустріч Трампа і Путіна в Угорщині. ПЄСКОВ зробив неочікувану заяву. У Кремлі кажуть, мовляв, рішення про проведення зустрічі в Угорщині спільне. Про що йде мова у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Зустріч американського лідера Дональда Трампа і російського диктатора Володимира Путіна може відбутися протягом двох тижнів або трохи пізніше. Про це заявив речник Кремля Дмитро ПЄСКОВ. Це спільне розуміння, що не потрібно нічого відкладати у довгу скриньку, висловився прес-секретар фюрера. Також він каже, що начебто рішення про можливе проведення саміту Росія-Сполучені Штати в Угорщині було взаємним двостороннім процесом. Угорщина, як країна і НАТО, і Є С, займає особливу позицію з погляду відстоювання своїх інтересів, що викликає повагу до Путіна і Трампа, заявив ПЄСКОВ. З його слів, нібито зараз нема конкретики щодо польоту Путіна до Угорщини, де мала б відбутися зустріч з президентом США. Натомість, висловився ПЄСКОВ, для цього є воля президентів. Організацію цих переговорів розпочнуть опрацьовувати очільник Міністерства закордонних справ Росії Сергій Лавров і державний секретар Марко Рубіо, каже він. Спочатку зателефонують і зустрінуться вони, почнуть обговорювати усі питання. Запитань багато, потрібно визначити команди і так далі. Тому усе буде поетапно, заявив представник адміністрації Путіна. Нагадаємо, шістнадцятого жовтня Дональд Трамп поговорив телефоном з Володимиром Путіним. Лідери вирішили зустрічатися в Будапешті, щоб, як заявив президент Сполучених Штатів, подивитися, чи зможемо ми покласти край цій безславній війні між Росією та Україною. За підсумками двогодинної телефонної розмови з російським диктатором Трамп повідомив, що вони домовилися зустрітися у Будапешті. Також голова Білого дому похвалився, що вони з Путіним присвятили значну частину розмови питанням торгівлі між Росією та Сполученими Штатами після закінчення війни з Україною. За словами Трампа, до цього відбудеться зустріч високопоставлених делегацій Росії та Сполучених Штатів, яка запланована на наступний тиждень. З американського боку її очолить держсекретар Марко Рубіо. Місце цієї зустрічі буде визначено пізніше. Далі Трамп анонсував, що зустрінеться з російським диктатором у гостях його угорського друга і критика України Орбана у Будапешті.